Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні прогуляємося по моєму садочку. Я вам хочу показати деякі цікаві рослинки, які рідко зустрічаються в інтернеті, верніше опис про них. Зараз я покажу вам, розкажу то, що, то, що знаю. Це буде розповідь про шавлію і про полин. А поки що хочу показати, як квітують мої флокси, дивовижні рослинки. Полюбляю їх. Вони рослини з мого дитинства. Біля всіх школ колись росли флокси, але зараз повиводили більш цікаві сорти. Мої сорти старі, але квітують дуже гарно. Моя шавлія росте на сонечку. Зараз дійдемо до неї. По дорозі покажу вам ще один флокс. Отакий яскравий-яскравий. Бачите, він такого фуксієво-малинового кольору. Дуже гарний. А це розквітла одна з наших німфейок. От. Не буду довго зупинятися, вже показувала їх. А сьогодні буде мова про шавлію. От одна із них. Бачите, в неї таке лилове листя. Це сорти шавлії лікарсько-гібридної. Вона, так як мені здається, майже не квітує. Ну, в мене вона не квітувала, тому що я її обрізаю для того, щоб кущик був компактний і виглядав більш пристойно. Цей сорт називається Пурпураскенс. Обично люди купляють шавлію дубравну, яка квітує, вона теж дуже гарна, але в мене їх немає. Я все ж таки полюбляю декоративно-лиственні рослини, тому придбала її.
Друга назва шавлії – це сальвія. Так називати її, напевно, більш правильніше, але ми чомусь привикли, що сальвія – це такі рослинки з червоними квіточками, як в нас колись росли у бабушок, у школі. Так що тому буду так і називати її шавлія. Зараз покажу вам ще один вид, який я маю. Він не менш привабливий, в нього листочки сірі. Давайте підійдемо до неї. Тут, бачите, кусочок росте такий, як я вам показувала. А ось ця шавлія, вона зараз ще не дуже має сірий відтінок, але згодом вона буде сіріти і сіріти. Зараз вона такого зеленкуватого трошки кольору. Бачите, в неї листочки такими пупиришками. Не знаю, чи камера передає, але це дуже гарно виглядає. І як ґрунтопокрівна рослина, вона дуже приваблива. От дивіться, в ножках у барбариса, от вона росте, бур'ян з-під неї не пролазить, і це дуже гарно. Якщо листочок зірвати і його потерти, то він дуже гарно пахне. І взагалі, якщо її просто зачіпати руками, то тоді такий в неї приємний-приємний аромат. Її використовують як кулінарну рослину, як лікарську рослину. Недаром вона вважається лікарсько-гібридною, тому що шавлія лікарська, вона має більш тоненькі листочки, ну і не така гарна. Це все ж таки декоративна рослина. Цей сорт шавлії називається Бергартен. Ще хочу показати вам один вид шавлії. Вона називається Ауреа. Бачите, в неї такі листочки гарнезні, з жовтим вкрапленням. Дуже гарно, але щось я її розсаджую, розсаджую, і вона в мене не хоче ніяк прийнятися. А це шавлія росте в моєї подружки. Іноді я теж в своїх відосиках показую її клумбочки, розказую вам про них. Недавно вийшло відео з її подвір'ям, можете подивитися. Так що оце шавлія Ауреа. І кожна шавлія, якщо от зараз зірву листочок, По-різному пахне, в кожної свій аромат і свій інший вигляд. Так що от я вас познайомила з шавлією лікарською гібридною. Це сорт Ауреа. А тепер покажу вам свої клумбочки, де зростає моя полинь. От так це виглядає здалеку. Бачите, вона росте в ножках нашої єлі на штамбі, ялинки на штамбі, голуба ялинка і сіра полин. Підійду поближче і будемо дивитися. Оце біля канадської ялинки також зростає полин. Я маю дві дорослих, два дорослих види полині. І в цьому році мені в подарунок прислали ще одну. Але спочатку зупинимось на цих, а тоді розкажу далі. Оця полинь, її сорт називається Канескент. Канескенс. От так правильно, Канескенс. Бачите, вона така, як мереживо. Сіре, як насправді це мереживо. Вона вже досягла такого вигляду, що її треба срочно постригти. Якщо її не стригти, то вона може полягтися, оголитися і пропаде. Тому я хоча б в два роки раз черенкую її, щоб були молоденькі кущики. І ці пострижу, вони знов наростуть і будуть гарні. Тому що, дивіться, от зараз я вам покажу, як більший кущик після дощу. Бачите, от в ній вже стебла полягли і всередині образується як воронка. Треба її срочно-срочно обрізати. Поряд з нею росте полин Шмідта Нана. От вона, бачите, в неї мілкіші листочки і більш густі. Вона росте шариком, але теж вона вже себе почала переростати. От так вона виглядає. І треба її срочно-срочно черенкувати. Зараз я наріжу череночків і покажу вам, що буду з ними робити. Можливо, вам буде це цікаво. Покажу, як я їх саджаю.
Хочу вам показати ще свій стахіс, як він зараз виглядає. Така погода йому дуже-дуже підходить. Подивіться, яка ця краса. Подивіться на ці шовковисті листочки. Дуже гарна рослинка. Всім її пропоную. Я квітоноси обрізала, бачите, і зараз листочки стали рости більше, ніж були на початку. І це дуже привабливо. А в цьому куточку я посадила свою нову полиньку, яку мені прислали в подарунок. Вона називається Кока-Кола. Я вважаю, що вона не така декоративна, як ті мої сірі полині, але все одно подивимося. Цей кущик росте, певно, вищий. Він в мене тільки, навірно, місяців два як зростає. Але якщо зірвати її листочки і потерти, то вона пахне Кока-Колою, прям як настоящий напій. Тому що та сіра полинь пахне полинью, а ця пахне Кока-Колою. Пішли черенкувати мої полині. От, бачите, наробила я отаких череночків, але почувають вони себе не дуже, бо в нас ужасна спека. Тому поки що не хочу їх саджати, трошки почекаю, а тоді вже висажу. Якщо доживуть, звісно, до цього. А якщо ні, відростуть нові, посадимо тоді ті. Поки шукаю місце, куди б це посадити мої череночки. Вийшла за хату. Дивіться, як тут гарно. Все зеленіє, все квітує. Хочу вам показати, як квітує кермек. Обожнюю його. Тоже виглядає як мереживо. Можливо, він не такий яскравий, як люди люблять червоне, жовте, але все одно дуже гарно. А це деревій. Підпишу, як правильно він називається. Це різновид тисячолісника. От трошки оставила, бачите, такі як маленькі-маленькі трояндочки. Якщо ближче роздивитися, дуже прикольна рослинка.
Оце не пам'ятаю, як називається, але таке, як воно в тандемі, мені подобається. На оцій клумбочці заквітає ще один кермек. Бачите, він теж як мереживо, тільки він вже більш сиренєвий. І зараз про кермек вам розкажу одну маленьку таємничку, покажу вам цю таємничку. У мене за гаражом є отака маленька полосочка між сусідським забором. Я там складаю всяку плиточку, ну, всякий непотрібний хлам. І колись сюди викинула квіти кермека, які вже переквітнули. І подивіться, як він насіявся і як гарно виглядає. Так що таємничка в тому, що чим менше <laughs> приділяти всьому уваги, а дати спокій рослинам, іноді вони ростуть і квітують ще краще. Отак я обрізала свою полинь. Виглядає не дуже гарно зараз, але пройде з тиждень, вона відросте і буде тоді гарна. От і ця, бачите, як зовсім не привабливо, але нічого не поробиш. Зараз покажу вам, скільки в мене цього добра обрізаного. Я його не викидаю на мусор, хочу підсушити і буду використовувати як мульчу, тому що полинь має такий запах, запах полині, я надію, що ви знаєте, як вона пахне. І вона буде відлякувати всяку нечисть, яка буде лізти під хости, наприклад, можна буде замульчувати. Ну все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення, до нових зустрічей!